Порошенко обороняв Київ, Залужний на футбольному матчі, скандал з Христиною Соловій та провокаційна футболка Володимира Зеленського. Ви на ютуб-каналі «Межа», і ми підготували для вас найцікавіше за тиждень, що люди кажуть. Ми починаємо. Порошенко заявив, що захищав Київ 24 лютого, поки, цитую, вся влада здриснула. П'ятий президент України Петро Порошенко заявив, що в перші години повномасштабного вторгнення він особисто зі зброєю в руках захищав Київ, тоді як, за його словами, влада втекла зі столиці. Про це Порошенко заявив в інтерв'ю телеканалу «Прямий» 18 жовтня.
І безумовно, що позиції по боротьбі з корупцією мають бути рішучі, ефективні і повернути довіру людей до власної держави так само, як це було в перші години широкомасштабного вторгнення. І я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках 206-го батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
Також після його заяв про те, що він проводив евакуацію з Бучі та Гостомеля, в мережі також почали з'являтися відео, де його просили не заважати.
І насправді нам треба зараз.
Наші військові справляться, дійте на політичних фронтах.
Це правда, правда.
Ви підтримали все, працюйте, ми працюємо, не заважайте.
І ми разом,
Після зізнання Петра Порошенка люди не могли стримати реакції, і в мережі почався шквал з коментарів та мемів.
Порошенко врятував Київ від окупантів? Супер. Тоді питання, де був такий героїчний воїн у 2014 році? Чому не врятував від окупантів Крим, Донецьк, Луганськ?
Мабуть, так моя мама уявляла собі на початку вторгнення, коли казала мені, що Порошенко закрив небо над Києвом.
Порошенко зі зброєю в руках тримає оборону Києва. Марина подає патрони. Той Київ, який любить і захищає Петро Порошенко.
ТРО Лондона. Олександр Бабак.
Залужного помітили на матчі «Арсенал-Шахтар», колишнього головкома ЗСУ, а нині надзвичайного та повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії Валерія Залужного помітили на лондонському стадіоні під час матчу Ліги чемпіонів, де місцевий «Арсенал» приймав донецький «Шахтар». Фото Залужного опублікував відомий журналіст Фабіо Романо на своїй сторінці у соцмережі X. Причому журналіст, публікуючи фото, звернув увагу не на самого Залужного, а на його сусіда по віп-ложі, гравця збірної України Михайла Мудрика.
Міша Мудрик сьогодні ввечері на стадіоні Емірейтс, де Арсенал зустрічається з його колишнім клубом донецьким Шахтарем.
Здавалось би, незначна новина, але в мережі розлетілась досить швидко. Тож, що про це кажуть люди?
Власник Фавбету Матюха приймає ставки від Залужного з Шевченком одразу в віп-ложі. Служба не хуй, сиди кайфуй.
Сім'я дівчини, яка тобі подобається.
Христина Соловій потрапила в скандал через поцілунок маленького хлопчика на концерті. Сталося це на концерті артистки у Львові. До виконавиці на сцену піднявся маленький хлопчик, якого вона поцілувала в губи. Відповідне відео вона виклала на своїй сторінці у соцмережі X. Однак в мережі вчинок Соловій не оцінили. Артистку розкритикували, фоловери обурені таким вчинком та активно обговорюють це в коментарях.
Черговий байт спрацював. Тільки дно, що за рахунок дитини. Малого жалко. Травма на все дитинство. Виглядає як порушення статті 156 Кримінального кодексу України. Злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності. Ну ні, це ненормально навіть для обох дорослих. Для поцілунків, доторків має бути згода обох сторін. А тут дитина, яка не здогадується, що ви повернете голову і підставите губи. Це дуже, дуже погано. Огидніше за це тільки тріумфальна поза, якою ви закінчили цю ситуацію. Сподіваюся, батьки хлопця вас засудять.
Володимир Зеленський записав відеозвернення у футболці з написом «Зробимо Росію малою знову». 23 жовтня Зеленський виступив з традиційним вечірнім відеозверненням, в якому був одягнений у чорну футболку з відповідним написом. Футболка сподобалась багатьом іноземним діячам, які почали підтримувати президента, викладаючи пости у соцмережі X. Ну і звісно, що РФ обурились через таку футболку президента України. У Міністерстві закордонних справ Росії різко відреагували на це, назвавши президента України виродком.
Маленька якщо СРСР, Російська імперія, о, я придумала, як Київська Русь. Для цього нам потрібен Київ. Ти сам це сказав, виродку.
Також не обійшлось і без улюблених українських мемів.
Лавис носити однаковий одяг. 2019 рік. Я всім відрізняюся від Порошенка. Фізіологічно і як президент. 2024 рік. Може, це стандартний одяг українського президента, просто Віті та Льоні не носили їх. Це вже було. Великий, тупо великий.
На сьогодні у нас все. Бажаю вам гарного тижня. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, натиснути на дзвіночок та підписатись на наш канал, аби не пропускати нові випуски. Всім па-па!